Хто полюбляє пиріжки, смажені на сковорідці з дріжджового тіста, залишайтеся, готуємо разом. Гарні пиріжки дріжджові. Давайте ж покажу, які вони всередині. Парують. Гарно пропечене тістечко, воно дуже ніжне, смачна начиночка, хрумка скориночка. Якщо зацікавила, готуємо разом. Нам буде потрібно борошно, рослинна олійка, сіль, цукор, склянка окропу, склянка прохолодної води та дріжджі. Для начинки будемо використовувати яйця, зелену цибульку, кріп, петрушечку. Також за бажанням можна додати рис. Давайте почнемо. В більшу посудину викладаємо три столові ложки борошна. Сюди ж додаємо три столові ложки олії, столову ложку цукру та чайну солі. Залити стаканом гарячої води, перемішати. Залишаємо на декілька хвилин, щоб охолонуло. Додаємо склянку прохолодної води, висипаємо пакетик сухих дріжджів, перемішаємо. Поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Борошно, друзі, ми попередньо вже просіяли. Тісто, друзі, стає густим, тож будемо домішувати його руками. Таке, друзі, тісто у нас вийшло, воно трішки липне до рук. Зараз залишимо його на сорок п'ять хвилин годинку, щоб воно піднялося. І при потребі потім додамо ще трішки борошна. Тісто, друзі, підростає, а ми зваримо яйця та наріжемо зелень. Цибульку нарізали, також нарізаємо кропчик та петрушку. У більшу посудину, друзі, перекладаємо нарізану цибульку, кропчик, петрушечку, додаємо трішки вареного рису, підсолимо, підперчимо. Чудово піднялося наше тісто. Зараз ми його вимнемо та будемо формувати кульки для наших пиріжечків. Бризну руки рослинною олійкою та будемо відщіпувати тісто на такі кулечки для наших пиріжків. Це тісто ніжне, податливе, трішки підлипає до рук, але пиріжки будуть, повірте, дуже ніжненькими. Заготовочки ми залишимо хвилин на десять, а ми закінчимо готувати начинку. Відварились вже яєчка, тож ми нарізаємо їх на такі більші шматочки. Перекладаємо до нашої начинки, перемішуємо. Чудова апетитна літня начинка буде у наших пиріжків. Бризнемо руки олійкою, беремо наше тісто, ось так його трішки розтягнемо Та будемо викладати сюди начинку. Підготовлені пиріжечки відкладаємо знову постояти хвилин на десять. Збільшилися вдвоє. Зараз ми налили на сковорідку олійку та будемо обсмажувати їх з двох сторін до золотавої скоринки. Ніжне тістечко, навіть утворюються такі пухирці. Зараз посмажимо та будемо пригощати рідних та друзів. Дякую, що були зі мною. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Тож готуйте, якщо сподобається рецепт, діліться з друзями та чекаю вас на наступних відео.